Добрий день, друзі! Друга частина відео про станцію A T Z Power шістсот ват. Виявлена деяка проблема, може, скоріш за все, повторюватися на всіх екземплярах. Значить, дивіться, станція розрядилася, є такий ноутбук, зарядив його один раз і заряджав <clears throat> другий раз, пробував, тестував. Вмикаємо зараз двісті двадцять, п'ятдесят один відсоток. Бачите, це зарядило до сімдесяти восьми відсотків і виключився заряд. І зараз повторюємо, включаємо двісті двадцять, бачите, підключено. Одразу вимикається. І все, далі заряд не йде. Навіть можемо протестувати, от є така, таке гніздо, у нас автомобільна зарядочка. Значить, вмикаємо сто ват, Басеус така є зарядочка. І пробуємо перемкнути. От. Включаємо зарядку. Пішла зарядка і також одразу виключається. От. Ще маємо такий мікрофончик, можемо перевірити, да? Він не потужний. І включаємо. Тут це вимикаємо. Мікрофончик, будь ласочка, пішов заряджатися і буде заряджатися. Тобто більша потужність, і він одразу вимикається. Отака от проблема. Будьте обережні.